Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Владислав Дворовенко покинув Буковину. Владислав Дворовенко покинув Буковину. Олексій Гуцуляк, новий гравець Полісся, контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять шостого року. Минай не продовжив контракт з Вадимом Вітенчуком, гравець покине Минай вільним агентом. Захисник Євген Ткачук наступного сезону не гратиме за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Клуб вирішив не продовжувати контракт з гравцем і відпустити його вільним агентом. Кріштіану Роналдо став першим гравцем в історії Євро, хто грав на шістьох різних турнірах. Пепе став найстарішим гравцем в історії Євро – сорок один рік і сто тринадцять днів. В матчі Франції проти Австрії французький нападник Кіліан Мбаппе зламав ніс, гравець був доставлений у лікарню і може пропустити десять днів. Фенербахче і Галатасарай зацікавлені у купівлі двадцятивосьмирічного опорного захисника Тоттенгема П'єра Еміля Гейб'єрга. Фенербахче зацікавлений у купівлі двадцятидев'ятирічного центрального захисника Манчестера Юнайтед Віктора Лінделофа. Байер Леверкузен і Борусія Дортмунд зацікавлені у підписанні двадцятисемирічного гравця Штутгарта Вальдемара Антона. В гравця діє контракт зі Штутгартом до літа дві тисячі двадцять сьомого року, трансферна вартість гравця вісімнадцять мільйонів євро. Болонія і Бенфіка зацікавлені у купівлі двадцятидев'ятирічного лівого захисника Юніона Берліна Робіна Госенса. В гравця підписаний контракт до літа дві тисячі двадцять восьмого року, трансферна вартість гравця дванадцять мільйонів євро. сімнадцятирічний Етан Мбаппе покинув П С Ж вільним агентом, гравець може піти в Ліль. Тоттенгем зацікавлений у купівлі правого захисника Монако Варденсона, але Монако не готовий відпускати гравця менше ніж за сорок мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.